Привіт, малята! Ви вже прокинулися? Ну що, розпочинаємо наше заняття? Тож швидше вирушаємо на малювання.
Малята, подивіться, хто це? Це ж їжачок. Ой, а він чогось сумний. Їжачок, чому ти такий сумний?
Я йшов до своєї подруги Білочки і хотів її пригостити смачним яблуком, але я його загубив. Чим же я тепер її пригощу?
Малята, давайте допоможемо їжачку і намалюємо червоне, смачне, соковите яблуко. Але спочатку давайте його розглянемо. Якого кольору яблуко? Так, червоного. А якої воно форми? Правильно, круглої. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, серветка, фарби коричневого та зеленого кольорів, стаканчик з водичкою, у мисочці червона фарба та наш штамп із картоплі. Зробимо таку виямку, щоб наш штамп був схожий і на яблучко. Вмокаємо наш штамп із картоплі в червону фарбу і прикладаємо до аркуша. І сильно-сильно притискаємо. Подивіться, малятка, яке яблучко гарно вийшло червоне. А що ми ще намалюємо нашому яблучку? Так, кінчик. Набираємо пензликом коричневої фарби і намалюємо тоненьку лінію. Ось так. Це буде хвостик нашого яблучка. А зараз наберемо зелену фарбу і ще намалюємо листочок. Ось так, малятка, за допомогою штампа картоплинки ми з вами намалювали гарне, червоне, соковите яблучко.
Малята, дякую вам за допомогу. Тепер я пригощу свою подругу Білочку червоним яблуком. До побачення!
На цьому наше заняття закінчується. Я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!